Будинок над прірвою. Мешканці гірського села Стопчатів, що на Прикарпатті, можуть залишитися без даху над головою. Через зсув ґрунту будинки сповзають у гірську річку.
Тут був город, там був слуп електричний. І ці зсуви щорік два-три метри йде вниз. Коли вода, дощ, і це зразу земля розмокається, все зсувається.
Чоловік, жінка та двоє дітей. Сім'я живе на краю п'ятнадцятиметрового урвища. Через постійні зсуви ґрунту скалистий берег осипається додолу і за собою тягне їхній будинок. Стодола уже трохи звисає над гірською річкою Лючка. До хати залишається якихось півтора метри.
Страшно, аби хата не впала у ріпу, бо якщо йде сильний дощ, чи блискавка і вітер, то це ми всі боїмо.
У дощ жінка виганяє худобу зі стайні, аби тварин не знесло разом з будівлею, та пильнує за деревами.
Коли йдуть дощі два-три дні, то виходжу назад хати, дивлюся, чи стоять горіхи. Якщо стоять горіхи, значить можна ще далі спати. А якщо горіхи, може бути зсув будь-якої минути. Горіха половину коріння є у повітрю, а половину коріння пішло під хату. Якщо горіх підсунеться вниз, то він і зарве з два-три метри ще землі з-під хати.
Берег почав стрімко зсуватися після повені дві тисячі восьмого, кажуть люди. Кілька років тому його намагалися укріпити уздовж п'ятдесяти метрів. Та це не допомогло. Геологи визнали будинок Комищуків аварійним.
Цей зсув далі він буде продовжуватись до хати і до дороги.
Сім'ю мали виселити в нове помешкання ще три роки тому, та поки держава дала лише ось такий документ.
Це акти ще до повені були складені Львівською експедицією. Прийняти заходи щодо відселення людей, небезпечну зону огородити і встановити попереджувальні знаки.
А які заходи по відселенню людей були прийняті?
Ніяких.
У сільській раді розводять руками, вільних будинків немає, коштів, аби укріпити урвище, теж.
От подивіться на цей берег великий. Тут практично є десь метрів п'ятнадцять різниці, якщо не більше. І це дуже буде дорогий проект, якщо, допустимо, зробити легше, легше його відселити, цей, відселити цю сім'ю.
Та куди відселити Комищуків, ані сільська, ані районна влада не знають. У Косівському районі є тридцять сімей, що потерпають від зсувів, але ще жодна не отримала обіцяне помешкання.
За наявності загальнодержавної цільової програми захисту населення території надзвичайних ситуацій, яка розрахована на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки, затверджена вона у дві тисячі дванадцятому році. Від дві тисячі дванадцятого року по даний час коштів ніяких на Косівський район не виділялося по, на заходи по відселенню сімей, які пере-, пере-, проживають у зсувонебезпечних зонах. Ці, в програмі чітко вказано, що ці кошти повинні виділятися з державного бюджету, не з обласного, не з місцевих районних, а з державного. Тобто у нас вихід один залишається чекати.
Діватися горянам нікуди, самотужки купити нове житло вони не можуть, тому залишається лише сподіватися, що літо буде сухим, адже липневі грози для їхньої хати можуть стати останніми. Світлана Маланюк, Лариса Фриїшин, Василь Пилипів, телеканал чотириста два.